Буковина вперше прийняла Кубок України з рукопашного бою. Невесняні морози відлякують навіть лелек. Негода на Буковині триватиме до тридцятого березня. Опісля до нас знову повернеться весна. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії Вероніка Залевська. Зима на Буковину таки повернулася і, здається, надовго. Починаючи з минулої п'ятниці, Чернівецька область виявилася в полоні циклону, який приніс сніг, холод та сильний вітер. Температура значно понизилася, на вулиці утворилися снігові замети. Але в порівнянні з іншими областями України Чернівецька не в найгіршому стані. В нас обійшлося без жертв та значних автомобільних заторів.
Штормове попередження по всій Україні оголосили ще на початку минулого тижня, коли ще нічого не вказувало на погіршення погоди. Біда почалася в п'ятницю, двадцять другого березня. Останній робочий день тижня зустрів всіх мокрим снігом, сильним вітром та ожеледицею. В Чернівцях було мокро, але всі служби працювали. Дороги намагалися чистити, правоохоронці чатували на вулицях, комунальники боролися не лише зі снігом, але й припаркованими автомобілями. Добряче попрацювати довелося й рятувальникам. Вони обігріли майже триста людей та відбуксирували більше сотні автомобілів.
На спускові на льду понесло, паливовоз понесло в сторону. Ну і перекрив трасу, зложило паливовоз. Але приїхали рятівники і все це ми зробили, і допомогли.
двадцять третього березня внаслідок посилення вітру на дорогах утворилися снігові замети до ста двадцяти сантиметрів. Це ускладнило проїзд до шістдесяти семи населених пунктів області. тридцять сім сіл залишилися без світла. Але працівники ДАІ констатують, жодної дорожньо-транспортної пригоди через складні погодні умови не сталося. Та й смертельних випадків через обмороження не зафіксували.
З метою запобігання обмороження людей був виставлено додатково пункт обігріву на К П П Порубне на перетині кордону з сусідньою державою Румунією.
На іншій території України ситуація була значно складнішою. У Києві оголошена надзвичайна ситуація. двадцять п'ятого березня в столиці взагалі оголосили вихідним днем. На Буковині ж вже відчистили дороги, відновили енергопостачання та чекають тепла. Синоптики ж кажуть, що справжня весна настане вже в квітні.
По двадцять дев'яте включно нічні температури ще набуватимуть від'ємних значень. Десь в межах, ця ніч така буде до восьми градусів морозу, а там буде шість-дев'ять градусів морозу. І очікується сьогодні вночі ще сніг, який збережеться на завтра на день. двадцять сьомого — двадцять восьмого він буде випадати місцями по області, невеликий, незначний. І вже з тридцятого спершу там і в подальшому температура буде вісім-тринадцять градусів тепла.
Синоптики констатують, березень вже давно вважається зимовим місяцем, але цьогоріч початок весни здивував навіть метеорологів. Такі низькі температури із сильним снігом та вітром вони впевнено називають аномальними. Але нам не звикати. Минулий рік ми називали аномально сухим, весну аномально холодною. Тепер чекаємо сюрпризів від літа. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Від лютих морозів страждають лелеки, які повернулися на Буковину. Через негоду птахи почали замерзати, мокрий сніг та вітер не дозволяли їм підніматися в повітря та дістатися гнізд. Бачили лелек жителі Чернівецької області ще з минулого тижня. Намагалися їх підгодувати та зігріти, але сполохали. На пошуки перелітніх відправилася і наша знімальна група.
Пан Микола повернення лелек чекає завжди з великим нетерпінням.
То там недалеко, там в тій, тій долині.
Каже, на своїх крилах веселики приносять справжню весну та тепло.
Якщо ви хочете до монастиря, то вам треба виїхати до...
Проте цього року чоловік стурбований як ніколи, бо дуже холодно.
Погода почала у нас е, псуватись, і вони пролетіли, кружляли. Я їх почав считати так до п'яти, та потім я і перестав. Велика така стайка полетіла. Полетіла в напрямки туди, як Мамаївці на Заліщики. От. Але така погода, негода стала, що їм тяжко зараз вижити.
Ось тут, наприклад, на цій водонапірній башті лелеки мають своє гніздо і щороку сюди повертаються. Втім, на цей раз вони лише покружляли, так і не залишившись.
Тепер я їжджу на роботу і бачила їх у Горбові, але мало по гніздах. Ну, після снігу я їх не бачила вже.
Там, де птахів бачили ще вчора, їх уже немає. Люди кажуть, вони втекли від місцевих мешканців, які хотіли їх нагодувати і підійшли занадто близько. Близько сорока лелек вранці жителі села Молодія бачили ось тут, за моєю спиною. Куди вони полетіли далі, шукаючи тепла, невідомо. В управлінні охорони навколишнього середовища нас заспокоїли. Те, що ми не змогли знайти лелек, тільки на краще. Адже це означає, що вони не знесилені і здатні переміщуватись.
Були на Валі Кузьміна, на Рогізні, біля прута. Ми з групою виїжджали і намагалися підгодовувати лелек, оскільки зловити їх неможливо, бо наближаємося ближче до них і вони відлітають просто. Зараз важливо зробити так, щоб вони не були голодні.
Наразі основне для птахів – це їжа. Сайт обласної державної адміністрації повідомляє про те, що губернатор Михайло Папієв доручив екологам краю забезпечити запас корму для лелек та організувати їх підгодівлю. Цитую: «Цей птах є символом Чернівецької області, окрім цього він занесений до Червоної книги України. Тому краєва влада не допустить зменшення популяції зникаючих птахів і зробить усе, аби лелеки в області були нагодовані та захищені». Небайдужість людей може врятувати птахів. Важливо знати, що лелеки не вживають рослинну їжу, їх потрібно підгодовувати дрібною рибою та м'ясом, при можливості зігріти у сараї. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
В Чернівецькій облдержадміністрації створили нову громадську раду. Головою вже вкотре обрано знаного вченого та громадського діяча краю, професора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Анатолія Круглашова. Новий керівник повідомив про свої подальші плани та наміри. Налагодження співпраці всередині громадської ради – одне з найперших завдань, адже її склад цього разу дещо оновився. Замість двадцяти п'яти членів туди входять вже двадцять сім.
Зараз на перших початках дуже важливо забезпечити атмосферу співпраці в самій громадській раді. Це непросте завдання, тому що повітря суспільне, воно достатньо наелектризоване, ну йде весна, пробудження природи, в тому числі людської активності. Відповідним чином, друге завдання – це налагодити роботу ради таким чином, щоб не перетворити її на карикатуру на Верховну Раду, а пам'ятати про те, що нам треба чути голос громадськості, доносити його до влади і, з іншого боку, реагуючи на ініціативи влади, аналізувати, наскільки ті чи інші ініціативи потрібні нашим громадянам.
Як пахне здоров'я, знають в Чернівецькому садочку номер сорок чотири. Під час денного сну для малечі тут запалюють аромалампи із додаванням ефірних олій. М'ята, лаванда та сосна – найпопулярніші аромати у закладі. Вони сприяють зміцненню дитячого імунітету, покращують самопочуття та здійснюють бактерицидний ефект. За такі процедури і батьки, і вихователі, а особливо вони до вподоби самим малюкам.
Вперше про ароматерапію в цьому садочку заговорили ще на початку двотисячних. Тоді використовували суміш засушених трав. Тепер же процедура аромапрофілактики дещо удосконалилась. У спеціальні лампи тут заливають ефірну олію, запалюють їх переважно в обідню пору, коли малеча спить.
В нашому наборі є декілька видів олій. Це і евкаліптова, і лимонна, і апельсинова, і олійка сосни. А сьогодні у нас буде олія м'яти.
Підбирають пахощі тут просто. Спершу просять батьків малечі скласти список уподобаних ароматів. Якщо в дітей на ці запахи немає алергії, їх дозволяють використовувати.
Батьки дуже задоволені тим, що під час перебування дитини в садочку діти можуть зміцнити свій імунітет. І також, коли відбувається період захворювань, скажімо, на грип чи ГРВІ, ми також таким чином маємо можливість ліквідувати ці захворювання.
Особливо до вподоби аромасеанси малюкам, дехто вже навіть має улюблені пахощі.
У нашому садочку дуже пахне гарно лавандою, м'ятою. Усім дуже гарно пахне. Мені дуже подобається, що в садочку дуже пахне, я від цього краще сплю.
Перш за все, ароматерапія здійснює бактерицидний ефект. Медики зазначають, після таких пахощів у малечі зміцнюється імунітет, вони стають спокійнішими. Також ароматерапія дає чудові результати при лікуванні респіраторних захворювань.
Аромалампа вона корисна для всіх діток, а тим більше, якщо дітки в нас хворіють, то вони, ну, коли вдихають ці запахи, значить вони у нас менше хворіють.
Зміцнюється їхній імунітет.
Піклуючись про здоров'я малечі, в садочку пішли ще далі. Окрім аромаламп, тут активно використовують саморобні фітоторбинки. Суміш звіробою, м'яти, ромашки та чебрецю кладуть дітям біля подушок. А в ігрових кімнатах ставлять блюдця із подрібненою цибулею та часником. Адже переконані, недугу краще попередити, аніж лікувати. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Вихідними в Чернівцях відбувся чемпіонат України з рукопашного бою. Змагання в області проходять вперше. Досі турнір мав статус обласного. Зараз, незважаючи на погодні умови, до нас завітали спортсмени з Вінниці, Луцька та Львова. Виховання та самодисципліна – найперше, що подобається в спорті юному Владиславу. Рукопашним боєм він займається вже другий рік. Хлопець каже, такі змагання дають можливість не тільки краще відпрацювати вже набуті навички, але й перейняти досвід інших спортсменів.
Мені подобається самий дух, який загартовується у людини, характер і, ну, звичайно, дізнатися щось про інших і подивитися, як інші змагаються, дізнатися нову тактику, яку можна зробити, та багато цікавого.
За два роки занять рукопашним боєм Любомир встиг взяти участь вже не в одних змаганнях. Також за цей час хлопець став впевненішим в собі та добре навчився постояти за себе.
Мені подобається те в рукопашному бою те, що я, щоб я міг стояти, постояти за себе і щоб мене ніхто не ображав.
Любомир та Владислав разом з іншими спортсменами брали участь у чемпіонаті України з рукопашного бою. Змагалися за звання найкращих молодь різних вікових категорій. Спортсмени десяти-одинадцяти років брали участь у змаганнях вперше.
Що хотів би сказати в цей турнір, що він омоложує. В цьому році ми вже ввели таку категорію, як десять-одинадцять років.
Суддям оголосити рішення.
На дорослому рівні дуже вже розвинуті. Ми там є світові успіхи, Кубок України у нас є, це український рівень.
Запрошується.
Зараз нас цікавить малий вид спорту, малих діток.
Організатори змагань кажуть, наша область гідно представлена на всіх змаганнях як всеукраїнського рівня, так і світового. А відтак цей вид бойового мистецтва стрімко розвивається.
Ми приймаємо участь на міжнародних змаганнях, чемпіонату світу, Європи, ще різних турнірах. Тим більше, що є хороші здобутки, є чемпіони світу. От в минулому році, в дві тисячі дванадцятому, чотири чемпіона світу були.
Кращі спортсмени цього турніру незабаром братимуть участь ще й у чемпіонаті України, що відбудеться у місті Коблеве Миколаївської області. Змагання розпочнуться десятого квітня цього року. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook та Однокласниках. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.